Проект «СМІЛИВІСТЬ В ДОЛОНЯХ» – це річний проект, який фінансується Гуманітарним фондом для України і імплементується в чотирьох областях: Івано-Франківська, Чернівецька, Тернопільська та Закарпатська області. Є декілька напрямів діяльності. Перше – це організаційно-інституційний розвиток організацій партнерів. Склали навчальний план, проводимо тренінги з стратегічного планування. По другому напряму у нас було створено 100 просторів, дружніх до дитини, які функціонують в чотирьох областях. В проєкті працювали 4 мобільні команди. Після того, як ми створили простори, дружні до дитини, ми навчали спеціалістів методології і роботі з дітьми в цих просторах. Ми провели навчання для 220 учителів. Був кейс-менеджмент, соціальний супровід родин з дітьми, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Безпосередньо допомогу отримало 560 родин.
Івент, котрий сьогодні відбувається, це ноу-хау консорціума проводити івенти для бенефіціарів, котрі вже отримали грошову або матеріальну допомогу. Потрібні їх емоції, потрібні їх взаємодія з їх дітьми. Оце все їм потрібно показати, і ці івенти це надають таку можливість. Консорціум є унікальним проєктом, тому що це перше об'єднання на Західній Україні, котре поставили перед собою зразу амбітні цілі. І що важливо, консорціум забезпечує роботою та допомогою ще й місцевих. Це вирівнює баланс і знімає напруженість. У консорціуму на наступні роки є вже стратегічне бачення своєї роботи. Це створення тренінгового центру, тому що не вистачає тренерів, котрі можуть навчити людей працювати в полях.
Можу сказати, що є унікальність нашого проєкту в тому, що ми працюємо не самі. Ми працюємо в консорціумі трьох організацій. Ми маємо свій досвід, свої напрацювання, і ми ділимося ними, ми підтримуємо і підсилюємо одні одного. Сьогодні наш захід направлений на подолання дискримінації, на підтримку, на командоутворення в мережі підлітків. І я хочу сказати, що це така справа, яку ми маємо точно подовжувати. Цей час, в якому ми зараз живемо в нашій країні, ми маємо об'єднуватись, ми маємо гуртуватися, ми маємо підтримувати і рости разом.
Я відвідую заходи посмішки вже біля року. Кожен з заходів є дуже цікавим, дуже багато різних лекторів, які говорять на різноманітні теми. Сьогодні була тема про рівність, і це дуже важливо в нашому теперішньому суспільстві, бо не усі люди розуміють важливість цього питання, тому це потрібно знати. І також я веселилась сьогодні і радію, бо це дало мені гарний настрій.